Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні такий дуже пасмурний день, дуже похмурий день, бо у нас, як по мені, в Кривому Розі дуже велика радість. У нас буде наконець-то дощик. Ну, по крайній мірі, передають по усім каналам прогнозування погоди. На якомусь передають, що буде вдень, на якомусь увечері, але на всіх прям передається, що буде дощик хоч якийсь, бо ну, він все одно потрібен. Да, зараз вже почали дуже квітнути абрикоски. Сьогодні я, кстати, буду робити вже другу обробочку. Другу обробочку я буду робити під час повного цвітіння. Погляньте, яка красота, яка милота. Я так полюбляю цю пору року, іменно ці моменти, коли починаються перші квіточки, потім почнуть перші листочки з'являтися. Але це так швидко, дуже швидко, прям майже непомітно проходить оце іменно ця мить. Воно дійсно мить, отак миттєво зацвіло, відцвіло, листики з'явилися, тут раз вже і плодики появилися. Ну, якось воно так швидко-швидко. І для того, щоб зав'язалися абрикоски, щоб їх було багато, як кожен рік у мене не буває такого року, що немає абрикос. Я обробляю все своє життя постійно одними ж тими препаратами, одним і тим ж методом. І в мене нічого, ну, окрім абрикосів, завалено просто, плоди просто завалені, завалена абрикоса плодами завжди. Хтось мені там писав, що треба змінювати препарати, хтось писав, що моя схема якась не така. Ну, я розумію, кожному своє. Можете писати, можете робити так, як хто як забажає. Але я ділюся своїм досвідом, просто ділюся. Я нікого не повчаю на своєму каналі. Я тільки показую, що я роблю у даний момент. От у даний момент, сьогодні, 29 березня, я буду обробляти свою абрикосу по повному цвітінню, коли кожна квіточка вже розквітла. Не 50%, як, ну, дехто пише, не 70, не 90, а коли вона повністю, повністю вся розквітне. Мене так навчили, і я так роблю багато років. І я завжди з абрикосом. Будь ласка, кому цікаво, подивіться мої попередні роки, я це все показую. У мене завжди абрикос з плодами. Завжди. Він не хворіє моніліозом.
Бо це саме найстрашніше захворювання в даний час, в даному сторіччі, бо ну, у нас в Дніпропетровській області моніліоз на всіх буквально деревах. Лише воно по-різному ця хвороба виявляється. На абрикосі, вроді як, знаєте, як раніше казали, ой, примерзла абрикоска. Ні, це моніліоз, моніліальний опік, от він на абрикосі проявляється. На яблуках, грушах, сливах починають, коли наливатися плоди, вони починають гнити. Це літній моніліоз проявляється так вже на других деревах. Так само і на черешні, так само і на вишні. То ну, я не підтримую тих людей, які не обробляють хімічними препаратами свій сад. Це розповсюджуються люди хвороби, дуже розповсюджують, бо хвороби, особливо цей моніліоз, він дуже швидко, дуже сильно розноситься вітром, розноситься усіма комашечками, навіть нашими бджілками-запальничками. То ну, треба дуже ретельно ставитися до свого саду. Це не те, що там посадив і забув, хай гниє, хай хворіє. Ну, навіщо тоді садити? То ліпше вже викорчувати та й викинути, і засіяти там город зеленою травичкою та смажити шашлички, чи просто гратися там. Ну, якось так, я так вважаю. Ну, в принципі, це кожен хай робить, як сам вважає за потрібне. Я буду сьогодні робити так. Сьогодні дуже така похмура погода. В таку похмуру погоду можна обробляти і вдень. А якби була сонячна, то я б це робила обов'язково пізно ввечері, після заходу сонця, коли не літають бджілки. От наразі зовсім бджілок немає, зовсім зовсім, бо дуже похмура погода і вітряно, кстати. Дуже багато мені писали глядачів, що не можна обробляти по вітру. Знаєте, для мене важливі плоди, для мене важливо, щоб у мене на городі те, що я вирощую, щоб воно було, бо мені це цікаво. Це, ну, я так відволікаюсь від цього життя, що на даний момент у нас на Україні. Мені подобається це. І для мене кожна деревинка, кожний кущик, кожна рослинка – це моє, це ну, мені хочеться, щоб воно не хворіло. Я хочу, щоб були плоди. Тобто, знаєте, <laughs> як кажуть, я і босяком по снігу піду, а я і по вітру, і по снігу буду обробляти, якщо це буде потрібно. Бо я хочу, щоб на моїй деревинці, щоб вона була завалена абрикосами, як кожен рік. То, друзі, сьогодні, зараз запишу відео і візьму ось такий препарат Хорус. Він Не боїться дощу, тобто, якщо і через 2 години, якщо навіть і через годину піде дощик, то він все одно залишиться в деревці і він буде захищати. І це дуже добре, що я підібрала, що так вийшло в такий момент при повному цвітінні. Дуже обов'язкова обробка, тому що іменно в цей час літають запильнички, і вони розносять хвороби. І іменно в цей час важливо обробити від хвороб. Дуже важливо. Всі ті роки попередні я обробляла, другу обробку робила і від хвороб, і від шкідників. Але дійсно я прислухалась до порад більш опитних садівників, і я перенесла один препарат у першу обробку. Тобто я другу обробку робила хорусом і актарой. Але в цьому році я зробила першу обробку хорусом і актарой, а другу обробку буду робити лише хорусом від хвороб, головне від моніліозу, щоб не було моніліозу на моїй абрикосці. Я візьму це 3 грами, пачечку порошку, розведу в 10-літровому відрі води, прямо з крана набираю, розводжу, змішую дерев'яною паличкою, ніякому случаї я не користуюсь металевими приборами, у пластиковому відру розведу, залью в оприскувач і добре, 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 прям дуже добре оброблю, поки немає бджілок, поки така погодка, поки немає дощику, все майже обілью, бо ця обробка, ще раз наголошу, як мені казали, це сама найголовніша під час цвітіння, бо хвороби моніліоз хватається іменно за деревиночку, іменно в такий момент. Ну, то отак, друзі, оце ще раз показую, отаково, бо мене дуже просять мої першачки показувати, розказувати кожну обробочку. Так, в кожному регіоні розквітнення проходить в різні часи. То я наперед скажу, хоча в мене були відео, я вже показувала. Друзі, перша підсказочка буде чи в цьому, чи в цьому вуглику. Я обов'язково сюди поставлю цю підсказочку і нажміть на неї просто, і ви війдете в те відео. Я там дала повну схему обробок усього абсолютно сада. І ще раз, друзі, хочу підсказати, третю обробку я буду робити після повного, як деревинка відквітне повністю. Коли не осипеться, не посохне, а коли почнуть в'янути усі квіточки. Ото у мене буде третя обробка. Третю обробку я хочу зробити в цьому році. Отак, колібріс і страж. І в минулому році я, кстати, робила третю обробку теж цими ж препаратами.
Ці препарати розводяться на 5 літрів води. Два отаких дві пачечки, вони йдуть і від хвороб, і від шкідників. Я розведу у 5 літрах холодної води, прямо з крана завжди набираю, друзі, я не відстоюю, не кип'ячу, нічого не роблю. Оце розведу і оброблю вже, коли почне в'янути повністю квіточка. Це буде третя і завершальна обробка деревини. Кожну обробку після першої я буду робити індивідуально для кожної деревини. Тобто абрикос сьогодні отак от розквітла, черешня розквітне трохи пізніше, яблунька трохи пізніше. І для кожної деревини під час повного розквітання квіточок я буду робити почергово отакі обробки. І почергово буде й третя обробка. Коли квіточки зав'януть, буду почергово обробляти. Препарати, ті, які залишаються, я не використовую надалі. Я їх не зачиняю, я просто або іду обробляю десь якісь деревинки, які якісь десь зростають, вони теж потребують захисту. Це, ну, я думаю, багато хто так робить. Або так от розливаю під деревинку, це теж більш захистить цю деревину при обробці. То, друзі, оце, що я хочу сказати по обробкам. Так, ще мене що питали. Чим ви обробляєте полуницю? Друзі, на цьому етапі я зовсім нічим не обробляю і зовсім нічим не підживлюю. Ось, до речі, погляньте, я вже поприбирала все від травички, пересапала її, тільки обов'язково акуратно, якщо ви користуєтесь сапкою, близько коло кущиків не треба сапати, бо там коренева система дуже поверхностна, щоб її не зачепити. Перезимували в мене усі кущики. У мене у минулому році дуже багато полуниці попропадало. У нас в нашому регіоні у багатьох таке, бо дуже сонце палило. І я купила два сорти. Усі кущики, що я купила, абсолютно всі перезимували. Купчиха і ще один пізній сорт. Я вам обов'язково потім все буду показувати. Бо за купчиху я вам кажу, бо вона в мене сама найулюбленіша, вона сама, ця полуниця не буває кислою ні в один сезон, ні при яких дощах, ні при якій погоді. Бо багато мені писали, вона маленька, вона не рентабельна, вона не рентабельна на продаж самих ягод. Але для себе поїсти, я вважаю, що сама найсмачніша це тільки купчиха, бо вона дійсно солодка завжди. І в неї такий привкус якийсь такої цукерочки, наче, чи що, ну, дійсно класно. Вкусняче, друзі.
Поки що я ні в кого не приймаю ніякі замовлення на продаж саджанців, бо я не знаю, що буде цього літа, як воно піде далі. Ну, все-все потім. І, в принципі, дуже сильно, як полуницею я не займаюся. Більше це в мене для себе. Я займаюся лише на продаж насіння своїх сортових томатиків. То, друзі, до речі, ще 2 дні я залишаю свій вайбер, я залишаю свої дані у відео, те, яке про продаж моїх насіннячок томатиків. Я другу підсказочку вам напишу або в цьому кутку, або в цьому вона вискочить. То, хто хоче ще замовити мої сортові томатики, ще багатенько є сортів, то нажміть і зайдете в відео і там подивитесь, як замовити через мій вайбер. І 20 гривень, 20 насіниночок коштує, ну, як завжди, друзі. То от во. На другий рік в мене нічого не залишається, бо в мене оптом забирає мій знайомий усе насіннячко, то через 2 дні я все насіння йому віддаю, а вайбер і всі мої дані я прибираю з відео. То от кого, друзі. У нас починається, кстати, такий дуже сильний вітер. Ого, прям дуже сильний. Прям воно за цей. <laughs> Так, що ви мене питали? Було питання, що я відчиняла парничок із цибулькою. Було питання, це що, той парник, що ви сіяли томати? Ні, друзі, це в мене ось це я ж показувала. Ви слідкуйте за відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, у нас дуже багато чого цікавого. Я все показую, як воно є наяву. Я нічого, у мене немає якихось там спеціальних грядок для показу. У мене немає. Якщо в мене щось пропало, я показую, що воно пропало. Якщо в мене щось не вродило, я показую, що воно не вродило. Тобто я нічого на показ не даю. Я все показую попросту, як воно є на самому ділі. Так, це в мене парничок, тут в мене цибулька і на зелень. І редиска. А ось, друзі, парничок, це в мене вже із насіннячком томатиків посіяно. Учора я, верніше, 22 березня я посіяла. І учора я вже заглядала, це, виходить, 28 березня, вже почалися потроху-потрохи, де-не-де, але вже почали сходити томатики. Але знаєте, що я помітила? Це, ну, вперше таке, дуже просто сонячні дні були, дуже було жарко. І я помітила, що зверху земля, ну, така присохша. То я учора відчинила парничок, полила, поливала, кстати, вже холодною водою прямо з крана, не відстояною, ну, нічого там не цей. Ой, зараз підніму, бо хорус упав з рук і вітром понесе по всьому дворі. І ото я з лійки полила одну лійку на весь оцей свій парничок я залила. Ну, Все одно там тепленько вже, то, ну, то, друзі, отакого. Ще мене питали, як малина ту, що ви висаджували восени, яку ви купували. Так, друзі, на цьому місці в мене тут завжди, кожен рік я садила часник, але восени я вирішила тут посадити три сорти малини. Дві червоних, одна рання, одна більш пізніша і одну жовту. Що я вам скажу по тому, як вона прийнялася? Ну, ще дуже мало чого я можу сказати. Можу показати ось один кущик, який дійсно ось, ой, отакого покажу. Ось воно видно, що він дійсно вже прийнявся. Ось вже листики з'являються, прям такі. Це самий дужий, самий такий класний кущик. І ще десь я бачила, брунячка прокидається. А де вона та брунячка? Зараз, друзі, подивимося. Десь, де та брунячка? Друзі, десь. А, ось повністю бруньки вже ось, вона, погляньте, як вона класно прокидається, вже дуже, дуже класно видно. Тобто цей кущик теж вже прокидається <laughs> від посадки. Ну, надіюся, що всі кущики приймуться, бо, ну, не знаю, друзі, я вважаю, що ще дуже зарано щось казати, що щось прийнялось, щось не прийнялось. Ще трохи туди подивимося. Ну, буду все вам, друзі, все буду показувати. Тут я вже опори поставила, повбивала. Ну, верніше, я робила цим буром ямочки і вставляла отакі от опори з акації. То буду напинати. Тут в мене є за що зачепитися, і в мене тут буде малина підв'язана. То, друзі, отаково. Ще що я вчора зробила. Зараз хоч і прохолодно, але ті дні дуже-дуже, прям дуже сильно було сонячно. І я полила зеленушечку свою. Вже перші сходи у відкритому ґрунті, редиска почала сходити. Ось я в один день сіяла редисочку в парнику і редисочку в відкритому ґрунті. Та вже отака величенька. А, ну, я не буду зараз відчиняти, бо на дворі холодно. А ця ось отаку, погляньте, отаку зійшла. Але, бачите, все одно і там, і там воно все добре зійшло. Так, просили мене показувати, верніше, як живці із червоними порічками в мене там поживають. На цьому місці я їх садила. Кстати, між ними я посадила зеленушку. Якщо чесно, не пам'ятаю яку. Ну, потім вона вже теж почала сходити, ось зеленушка між ними, між рядочками. Потім буду показувати. Так, ось прийнявся раз.
Ось, прийнявся два. Де ще я дивилась? Прийнявся три. Отакого вже, бачите, брунічка отак. Ну, я думаю, що більшість прийметься. Звісно, не усі живці приймаються, вони нічим не були зачинені, але дуже багато, ще не час, друзі, ще не час. Ще буду обов'язково вам показувати, ще за цей час, що буде, ще буде і холодно, ще буде і жарко, ще будемо все дивитися, все буду вам почергово обов'язково показувати. То от кого, друзі, що я вам хотіла показати. Масянчик, моє сонечко, вона мій котик, мій помічник. Це той котик, який приблудився до мене, друзі, манесеньким таким. А це вже ми отакі мордочки, ми отакі мордочки, ми вже здоровенькі, ми гарненькі, ми шайлове. Умніця, просто умніця. За барона питаєте мене знову і знову. Ні, друзі, ото як пішов на дачу і досі щось немає. Звісно, хочеться надіятися, що він прийде. Прям дуже-дуже, але, ну, чекаю, все одно чекаю, я його дуже люблю. Мій котик, він старенький, він хворий був. Ну, надіюся, все прийде, все буде добре. Погляньте, як гарно я тут полунички поприбирала. Я оце прям поприбирала і ходжу кожен день любуюся. Черешенки отаку красоту теж навела, щоб було туди у саме коло. Я буду поливати, буде дуже вдобно. Там в мене замульчоване, там в мене, ну, то я туди нітроамофоску сипала, я туди сипала золу, попіл, ну, тобто так. І тут я все заволочила. А, і ось отут під деревинкою я рядочок посадила зелену цибулю батут, чи батун, як він правильно називається, друзі. Це перший раз таке сію. Хотілося так під деревинкою, щоб не було дуже сонячно, щоб цибулька була постійно, бо це багаторічна зелень, іменно на зелень. То я тут посіяла, будемо дивитися, як вона зійде, і все буду показувати. Ну і полуничка, полуничка вся без травички. І там в мене ще декілька воно рядочків полунички, то моя ще полуничка, там альба, там смесь бульдога з носорогом, скажімо так. То я туди понасаджувала віддільно від своїх оцих сортових нових. І там декілька кущиків теж цибульки посадила, бачите, вона теж така зелененька, все поприймалося. Тайсон, моя зірочка, покажись, покажись, ти любиш показувати, і Міра любить. Тебе мордочка грязна, тебе морда грязна. Досі, друзі, у Міри ложна вагітність, вона риє ями, ну нічого, ми п'ємо ліки, таблеточки.
Ну, і Мірочка приймає АСД-2, і я разом з нею. Ми по різним схемам приймаємо. Поки все добре, все буду вас держати в курсі діла, скажімо так. Друзі, усім величезне дякую, всім гарних врожаїв, всім всього теплого, милого, добра. Курочки мої, дівочки, хлопчики, виходьте, виходьте. Тайсон, тікай, хай вони проходять. Пускаю я їх, хай побігають ще по городу. Міра, тікай. Не по городу, а там у собачому вольєрі вони трохи там коперсаються, хай побігають. Зараз ще трохи зеленої травички нарву їм, буду прибирати в городі, прибирати там коло малини багато зеленої трави понаростало, то і все це їм дам. Друзі, всіх люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Тримаємося, українці, все буде добре, все буде Україна.